Генерал Том Тамб, Гігантська Анна, хлопчик з собачим обличчям, близнюки Банкер, няня Джорджа Вашингтона. Це не повний перелік людей, які стали зірками у найвеличнішому шоу на землі, яке організував у 19 столітті Фінеас Барнум. Людина, яку багато хто вважає батьком американського шоу-бізнесу. Фінеас Барнум, знаходячи по всьому світу людей, яких в той час здебільшого називали фріками, перетворив їхні фізичні вади на можливість для здобуття популярності та грошей. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам про історію Фінеаса Барнума та його цирку, найвеличнішого шоу на землі, як він певний час називався, а також про головних зірок його шоу. Ця історія стала основою для фільму «Найвеличніший шоумен», головну роль в якому виконав Хью Джекман. І якщо у фільмі головний герой схожий на справжнього доброго чарівника, який те й робить, що й допомагає іншим, реальний Барнум був дещо не таким. За його дії у сучасні роки його б точно з руками і ногами з'їли усі правозахисні організації, та й він спокійно міг би попасти під декілька статей за експлуатацію, шахрайство та маніпулювання людьми. Фінеас Тейлор Барнум виріс у американському містечку Бетел, де з раннього віку проявляв тягу до підприємницької діяльності. Його бізнес-кар'єра почалася з того, що він продавав закуски та домашній вишневий ром на місцевих заходах. Його вміння заробляти гроші дозволило йому у 12-річному віці купити власну худобу, а до 21 року він вже володів магазином, невеликою лотереєю та навіть власною газетою під назвою «Вісник свободи». Ця газета відіграла значну роль у формуванні громадського іміджу Барнума як людини, яка не боїться висловлювати свої думки. Він активно використовував свій видавничий бізнес для розгортання політичних кампаній та обговорення громадських питань, що неодноразово призводило до судових позовів через наклепи, опубліковані в його виданні. Лотереї, ще один із бізнесів Барнума, були дуже поширені в той час у Сполучених Штатах Америки. І Барнум організовував лотерейні розіграші для своїх ровесників ще з 13 років, використовуючи призи з бракованих товарів на прилавку свого батька. Цей бізнес зазнав невдачі, але це не зупинило молодого Фінеаса, який продовжував шукати нові можливості для заробітку. З часом, зі зростання публічної уваги до його особи та численними судовими позовами, пов'язаними з його газетою, Барнум відчув необхідність змінити обстановку та вирішив переїхати до Нью-Йорка, шукаючи більші можливості для своєї підприємницької діяльності. Це рішення виявилося для нього справді доленосним, оскільки принесло йому всесвітню славу. Вже в Нью-Йорку Барнум, шукаючи шляхи до успіху у шоу-бізнесі, здійснив свій перший значний крок у 1835 році, коли придбав чорношкіру рабиню Джойс Хет.
Коли Барнум вирішив придбати Джойс Хед, він зіткнувся з правовими перепонами, адже рабство на той час вже було заборонено у штатах Пенсильванія та Нью-Йорк, де він планував використовувати її у своїх виставах. Однак він знайшов лазівку в законодавстві, яка дозволяла орендувати для освітніх або розважальних цілей Хед на період до одного року. Він заплатив $1000 за право користування нею протягом цього терміну, що було значною сумою на ті часи. Це стало можливим через недосконалість тогочасного законодавства, яке все ще дозволяло певні форми рабовласницьких відносин під маскою інших юридичних структур, хоча загалом рабство вважалося забороненим у більшості північних штатів. Звісно ж, цієї важливої частини біографії Барнума не показали у фільмі, бо б не дуже вписувалося в образ чарівного Хью Джекмана торгівля та експлуатація рабині заради заробітку. Втім, ця інвестиція, на яку він, до речі, позичив гроші, дала свої плоди. Жінку Барнум представляв як 161-річну колишню няню Джорджа Вашингтона. Це було геніальне, хоча і морально сумнівне рішення, яке мало на меті залучити публіку своєю неймовірністю і збудити інтерес до його виставок. Барнум використав Хед як основний елемент своїх ранніх публічних виступів, організувавши гастрольний тур по містах Нової Англії. Він створив навколо неї ауру містичності, презентуючи її як найчудовішу та найцікавішу диковинку світу. Вистави Джойс Хед привертали увагу численної аудиторії, яка приходила послухати її розповіді про маленького Джорджа і життя у минулому столітті, що додавало Барнуму репутації і прибутку. Роль Хед у кар'єрі Барнума була не тільки в тому, що вона стала його першою зіркою, але і у тому, що вона допомогла йому усвідомити важливість ефективної реклами та промоції. Барнум майстерно маніпулював громадською думкою, використовуючи газети та інші засоби масової інформації, щоб створити навколо вистави Хед бурхливі дискусії та зацікавленість. Та згодом все закінчилося, коли Джойс Хед померла. Але навіть тут Барнум зумів заробити, використовуючи цю ситуацію для залучення ще більшої уваги. Він організував публічний розтин її тіла, щоб довести, що вона була справді такою старою, як він стверджував. Однак в результаті розтину стало відомо, що Хед швидше за все була значно молодшою, ніж заявлялося, що спричинило гучний скандал. Паралельно з цим поповзли чутки, що насправді Джойс Хед була роботом, і Барнум, щоб це приховати, замінив її тіло під час розтину. Звісно ж, ці чутки підігрівав і сам Барнум. Проте ця подія збільшила інтерес до Барнума як майстра інсценувань і публічних вистав. Цей досвід закарбував його ім'я у публічній свідомості і заклав основу для його подальших, ще більш амбіційних проєктів у світі шоу-бізнесу. На той час у Штатах якраз почали набирати популярності так звані фрік-шоу, відомі також як виставки людських диковинок. Вони пропонували глядачам унікальну можливість побачити щось надзвичайне і незвичайне, часто на межі шокуючого.
Ці шоу часто представляли осіб з рідкісними фізичними особливостями, людей з надмірним ростом волосся, додатковими кінцівками, незвичайним маркуванням на шкірі або екстремальними вадами зросту. Глядачам також демонстрували людей з рідкісними генетичними захворюваннями або мутаціями. Популярність фрік-шоу в 19 столітті можна частково пояснити відсутністю розвинутих медійних альтернатив і обмеженим доступом до наукових знань серед загальної публіки. Ці вистави також стимулювали громадські дебати про етику і моральність таких форм розваги. Втім, попри експлуатаційний характер фрік-шоу, для багатьох учасників вони відкривали можливості для заробітку, які часто були недоступні через їхні фізичні особливості. У цей період, коли соціальний захист був обмежений, виступи на таких шоу могли забезпечити фінансову незалежність та визнання, хоча й в контексті співчуття та дивацтва. Звісно ж, із часом, з наростанням медичних знань і суспільної свідомості, ставлення до фрік-шоу почало змінюватися. Активісти і реформатори почали критикувати ці практики, що сприяло поступовій відмові від фрік-шоу як розваги. Законодавчі зміни та зростаюча соціальна свідомість призвели до обмеження і в деяких випадках заборони таких шоу. Згодом на зміну їм прийшли більш сучасні форми розваг, такі як кінематограф і телебачення. Втім, поки кіно ще не з'явилось, Барнум встиг застрибнути на цей поїзд і непогано на цьому піднятися. Після смерті Джойс Хед Фінеас Барнум продовжив шукати унікальні атракції, які могли б залучити публіку. Його інтерес до незвичайних людей та предметів лише зростав, а його здатність перетворювати ці інтереси на прибуткові шоу стала основною частиною його успіху. Однією з найзнаменитіших атракцій після Хед став карлик Чарльз Страттон, відомий як генерал Том Тамб. Барнум знайшов його, коли Страттону було 4 роки, і перетворив його на справжню зірку. Барнум навчив його виступати перед публікою, робити різні трюки та розказувати жарти. Страттон швидко став популярним, і його турне по Європі було величезним успіхом, під час якого Барнум навіть організував для Страттона аудієнцію з королевою Вікторією, що значно підняло статус шоу та самого Чарльза. Розуміючи, що зацікавленість в його підопічному висока, згодом він знайшов для Чарльза дружину Лавінію Уоррен, яка також була невеликого зросту, та організував для них шлюбну церемонію, на якій також вирішив заробити. Шлюб Чарльза Страттона, відомого як генерал Том Тамб, з Лавінією Уоррен, був одним з найвидатніших публічних заходів свого часу. Барнум організував весілля у Нью-Йорку в одній з найпрестижніших церков міста. Він перетворив це весілля на великий медійний захід, запрошуючи журналістів, фотографів і відомих особистостей. Барнум знав, що велика увага громадськості до такої події збільшить і інтерес до його шоу. Барнум продавав квитки на весільну церемонію, а також організував платні рецепції, де гості могли побачити молодят і отримати сувеніри. Це було незвично для того часу, коли весілля зазвичай було приватними справами, але Барнум перетворив їх на комерційне видовище.
Вже після цієї події молодята продовжували виступати разом, і Барнум використовував їхні образи у рекламі та промоційних матеріалах. Барнум також розширив свої інтереси до інших видів розваг, включно з купівлею американського музею в Нью-Йорку. Цей музей став домом для різноманітної колекції натуральних і штучних диковинок, включаючи виставки воскових фігур, акваріум, зоологічні колекції і виступи живих артистів. Музей став надзвичайно популярним, залучаючи тисячі відвідувачів, та згодом став називатись цирком або ж найвеличнішим шоу на землі. Для запуску свого цирку Барнум вклав значну суму грошей у рекламу та підготовку. Він використовував свої навички у піарі для того, щоб привернути увагу до свого нового проєкту, залучаючи натовпи за допомогою яскравих анонсів та сенсаційних описів виступів. Цирк швидко став популярним, і Барнум почав організовувати тури по всій країні. Він використовував залізниці для перевезення свого обладнання та учасників шоу, що дозволяло швидко та ефективно переміщатись між містами. Щоб отримувати інтерес публіки, Барнум постійно вносив нові елементи до шоу, включаючи екзотичних тварин, рідкісні людські чудасії та захоплюючі акробатичні виступи. Варто зазначити, що для більшості людей, які виступали в його цирку, придумувались історії чи змінювались біографії, або ж прикрашались чи перебільшувались інші факти. Тут, до речі, є дві сторони медалі. З однієї сторони, Барнум експлуатував фізичні вади людей, наживався на них та часто не дотримувався багатьох моральних норм та принципів стосовно своїх підопічних. З іншого ж боку, він давав цим людям можливість покращити своє життя, стати відомими та, звісно ж, покращити своє матеріальне становище. Серед основних його зірок була Анна Свон, відома також як Гігантська Анна. Вона народилася у Швеції та виросла у бідній родині. Її зріст почав стрімко збільшуватись у підлітковому віці, і до моменту зустрічі з Барнумом вона досягла майже 2,5 метри зросту, за словами Барнума, звісно ж. Відправивши до сім'ї Свона агента, Барнум умовив Анну, якій тоді було 16 років, та її матір переїхати до Нью-Йорка. Анна цікавилася літературою та музикою та вважалася освіченою жінкою. Запрошуючи її до цирку, Барнум пообіцяв дати їй найкращу освіту, що дуже втішило Анну, яка, отримуючи за контрактом $1000 на місяць, по 3 години на день протягом 3 років брала індивідуальні уроки. Вона вивчала акторську майстерність, гру на фортепіано та вокал, показавши добрі результати. У цирку ж Барнума Анну представляли як найвищу дівчину у світі. За словами Барнума, вона, попри потік із тисяч людей, які бажали її побачити, завжди була ввічлива і ніколи не виглядала втомленою. Згодом вона познайомилася з гігантом Мартіном Ван Бюреном Бейтсом, зріст якого становив 241 см який виступав під псевдонімом Кентуккійський гігант. Помітивши Ганну, його менеджер умовив її виступати разом із Мартіном, зображаючи сімейну пару, тож їхні гастролі невдовзі стали сенсацією. Через деякий час Анна і Мартін справді покохали один одного та одружилися. Серед гостей на їхньому весіллі була присутня королева Вікторія, яка подарувала парі золотий годинник, інструктований алмазами. Втім, дітей парі не судилося мати. Три дитини Анни померли під час народження. Також зірками Барнума були сіамські близнюки Чанг і Енг Банкер, які народилися у Таїланді. Вони були зрощені грудними клітками і вважалися одними з перших відомих сіамських близнюків у світі. Барнум наняв їх для свого шоу, і вони швидко стали сенсацією. Вони демонстрували свою здатність до координації та виконували акробатичні трюки, що захоплювали публіку. Після завершення контракту з Барнумом вони оселилися в Штатах, одружилися з двома сестрами та мали разом 21 дитину, проживши відносно довге життя. Щоб організувати сімейне життя та дозвілля, вони розділили майно та жили по 3 дні в кожного вдома по черзі. Ще однією зіркою Барнума був Федір Євтіщев, який страждав від гіпертрихозу, що викликало надмірне зростання волосся на його обличчі, що надавало йому вигляд, схожий на собачий. Барнум прийняв його до свого шоу, де Федір став відомим як хлопчик з собачим обличчям. На шоу Барнума Федір здебільшого гавкав та гарчав на глядачів. Його представляли як лісову людину, спійману в Росії. Там зараз таких, до речі, можна тисячами ловити. Також неабиякої популярності у цирку Барнума набув Френк Лентіні, який народився в Італії з рідкісною анатомічною аномалією. Він мав 3 ноги і 4 ступні. Його батьки емігрували до Штатів, де Барнум знайшов його і запропонував контракт на виступи у цирку. Френк використовував свою незвичайну анатомію для виконання різних трюків. До прикладу, у молодості Лентіні використовував свою третю ногу, щоб штовхати футбольний м'яч по сцені, тому його називали також трьохногий футболіст. Після виступів у цирку Френк двічі одружився, у нього було 4 дітей, і він помер у віці 77 років. Важливим фактором успіху найвеличнішого шоу на землі було об'єднання з Джеймсом Ентоні Бейлі, який на той час був успішним цирковим менеджером і партнером у цирковій компанії. Бейлі вже мав великий досвід у веденні циркових справ і керуванні великими пересувними шоу. Це злиття дозволило створити цирк, який став найбільшим у світі і залишався таким багато років. Вони поєднали свої ресурси, артистів та досвід для створення надзвичайно успішного і масштабного цирку. Серед ключових моментів цього об'єднання було включення до трупи таких знаменитостей, як шеститонний африканський слон Джамбо, який став справжньою зіркою цирку. Джамбо був придбаний у лондонському зоопарку і став символом найвеличнішого шоу на землі.
Ще одним фактором популярності шоу Барнума стала співпраця з Дженні Лінд, відомою як Шведський соловей. Ця історія стала однією з найяскравіших подій у кар'єрі Фінеаса Барнума і значно вплинула на його імідж як шоумена. Дженні Лінд була однією з найвідоміших оперних співачок свого часу, прославившись своїм чистим і чарівним голосом по всій Європі. Хоча Барнум сам ніколи не чув її співу, він бачив можливість використати її репутацію для створення ще більшого резонансу в Америці. Барнум уклав контракт з Лінд на 150 концертів у Сполучених Штатах, запропонувавши їй безпрецедентну на той час суму в $1000 за кожен виступ, а також покриття всіх витрат на подорож. Барнум був настільки впевнений у своєму маркетинговому плані, що заклав усю свою власність, щоб виплатити Лінд авансом. Цей хід був ризикований, але Барнум знав, як створити ажіотаж. Він запустив масштабну рекламну кампанію, яка включала статті в газетах, конкурси на найкращі пісні для Дженні Лінд і навіть аукціони на квитки, що підвищувало попит до небачених рівнів. Коли Лінд прибула до Америки, її зустрічали тисячі захоплених шанувальників. Перший же концерт мав приголомшливий успіх. Зали були переповнені, а Лінд стала справжньою сенсацією. Барнум отримав величезні прибутки, а Лінд здобула ще більшу славу і повагу за свою благодійність, оскільки значну частину своїх гонорарів вона передавала на благодійні цілі. Втім, між Барнумом і Лінд не було ніяких романтичних стосунків, як це часто зображують у фільмах і міфах. Їхні відносини були виключно професійними. Через деякий час після початку турне Дженні Лінд вирішила скоротити кількість виступів і припинила контракт раніше терміну, після чого повернулася до Європи. Попри це, її турне з Барнумом залишається одним із найвизначніших епізодів в історії американської музики і шоу-бізнесу. Що цікаво, Барнум був не лише геніальним шоуменом і бізнесменом, але й активним політичним діячем, який залишив свій слід в історії Сполучених Штатів. Його політична кар'єра розпочалася в період перед громадянською війною, коли питання рабства та розколу країни стали головними темами в суспільстві. Барнум, який спочатку був членом Демократичної партії, змінив свої політичні погляди та приєднався до Республіканської партії, яка виступала проти рабства. Він навіть зізнався у своїх виступах, що колись володів рабами, коли жив на півдні, але пізніше зрозумів, що це було величезною помилкою, і навіть висловлював жаль за свої дії, говорячи, що він заслуговував би за це покарання. Він був одним із головних прихильників ініціативи, спрямованої на надання афроамериканцям права голосу, і використовував свою політичну платформу для просування рівноправності. Фінеас Тейлор Барнум, відомий як принц обману, не лише займався шоу-бізнесом та політикою, але також залишив після себе літературний спадок, включаючи кілька автобіографій, які він використовував для популяризації власних шоу та власного бренду, висловлюючись сучасною термінологією. До прикладу, Барнум видав книгу «Брехуни світу», де він обговорював різні форми обману, з якими він стикався або про які чув.
Барнум вважав, що обман у розвагах є виправданим, якщо глядачі отримують задоволення. Він навіть виправдовував свої власні містифікації, стверджуючи, що вони не шкодили нікому і лише збільшували популярність його шоу. Однак Барнум був безжальний до тих, хто, за його словами, обманював людей заради власної вигоди без жодної цінності для суспільства, до прикладу спіритистів та шарлатанів, які використовували людський біль і горе для особистого збагачення. Після смерті Барнума цирк Барнума і Бейлі був проданий братам Рінглінг та проіснував під назвою «Цирк Барнума і братів Рінглінг» аж до 2017 року. Закрити цирк довелося через вимоги численних організацій із захисту прав тварин припинити виступи за участю дресированих звірів. Водночас ім'ям шоумена названо ефект Барнума, який є психологічним феноменом, коли люди вірять, що загальні та розмиті описи підходять саме їм, хоча насправді ці описи можуть підходити багатьом іншим людям. Простішими словами, це коли люди думають, що якась характеристика або прогноз дуже точно описує їх, хоча насправді це щось підходить майже кожному. Цей ефект часто використовують у гороскопах, ворожінні та інших подібних практиках, де формулювання роблять достатньо загальним, щоб вони здавалися індивідуально точними. Барнум часто використовував цей принцип у своїй роботі, створюючи такі шоу та атракціони, які могли залучити максимально широку аудиторію, граючи на загальних людських слабкостях і бажаннях. Саме вміння Барнума маніпулювати очікуваннями публіки, пропонуючи їм універсальні, але при цьому дуже персоналізовані атракціони, заклало основу для ефекту, який згодом став називатися його іменем. І на цьому буду завершувати сьогоднішню розповідь. Якщо вона вам була цікава, буду вдячний за вподобайку, коментар та підписку на мій канал. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.